Цвітна капуста – це смачний овоче, який любить прохолодну погоду. Оскільки вона добре росте при прохолодних температурах ранньої весни та пізньої осені, її можна висаджувати однією з перших на початку сезону або збирати однією з останніх до зими. У м'якому кліматі її можна вирощувати навіть взимку. Вирощування на піднятих грядках дуже популярне, оскільки це універсальний спосіб. Неважливо, яка у вас ґрунт на ділянці, в піднятою грядці можна створити ідеальні умови для будь-яких рослин. ОВОЧІВНИЦТВО на таких грядках особливо приємно, тому що ви повністю контролюєте, що садити, скільки місця виділити під город і який ґрунт використовувати. На щастя, на піднятих грядках можна вирощувати майже що завгодно, включаючи цвітну капусту. Якщо вам подобається цей смачний і поживний овоче, навіть якщо ви ніколи раніше його не вирощували, варто витратити час і сили. А коли урожай буде готовий, ви знайдете стільки способів його приготування, що захочете вирощувати цвітну капусту цілий рік. Давайте розберемося, що потрібно знати, щоб успішно вирощувати цвітну капусту на піднятих грядках. Вибір відповідного сорту. У піднятій грядці можна вирощувати будь-який сорт цвітної капусти. Головне, на що варто звернути увагу при виборі – термін дозрівання і зовнішній вигляд. Деякі сорти дозрівають менше ніж за 50 днів, іншим потрібно більше 90, тому краще вибрати той, який встигне вирости в вашому кліматі. В іншому орієнтуйтеся на свої уподобання, чи хочете ви класичні білі головки або щось незвичайне, наприклад, кольорові сорти. Снігова куля Ваї. Зазвичай цвітній капусті потрібен довгий прохолодний сезон, але снігова куля Ваї дозріває менше ніж за 2 місяці і відмінно підходить для регіонів з коротким літом. Він має чудовий смак і красиві округлі білі головки. Твістер. У твістера щільні листя, які захищають білу головку від сонця і дощу, дозволяючи їй дозрівати на грядці. Але вам навряд чи захочеться довго чекати, цей сорт дуже смачний. Романеско. А ось щось незвичайне. Цей блідозелений сорт виглядає як гібрид брокколі та цвітної капусти. Його головки настільки красиві, що їх шкода їсти, але після першої проби він може стати вашим улюбленим овочем, і за смаком, і по виду. Ерлі Сноу. Цей білий сорт дозріває дуже швидко в ідеальних умовах менше ніж за 2 місяці. Головки невеликі, ідеально підходять для перекусу або готування. Графіті. Якщо ви любите яскраві овочі, графіті – чудовий вибір. Його фіолетові головки виглядають так само ефектно, як і смачні. Відмінно підійде для барвистих страв і закусок. Вибір місця.
Однією з головних переваг піднятих грядок є те, що їх можна розмістити де завгодно. Виберіть сонячне місце, де рослини отримуватимуть щонайменше 6-8 годин прямого світла на день. Встановіть грядку на рівній поверхні, подалі від коренів дерев, каменів і місць, де накопичується вода. Підготовка грядки. Грядки можуть бути з дерева, металу або інших матеріалів. Ви можете купити готові або зробити їх самі. Головне переконатися, що у рослин буде достатньо місця. У квадратній грядці розміром 4 фути на 4 фути можна посадити до 4 рослин. Коріння цвітної капусти не глибокі, тому достатньо 6 дюймів ґрунту. Заповнення ґрунтом. Якість ґрунту дуже важлива. Можна купити готову суміш для грядок або зробити свою. Змішайте садову землю, компост і розпушувач, перліт або вермикуліт. Заповніть грядку майже доверху, але не переборщіть, щоб ґрунт не вимивався дощами. Посадка. Для весняного врожаю висійте насіння в приміщенні за 4-6 тижнів до останніх заморозків. Пересаджуйте розсаду, коли у неї буде 4 справжні листки і зріст близько 4 дюймів. Для осіннього врожаю сійте насіння за 12 тижнів до перших заморозків. Перед висадкою загартуйте розсаду, залишаючи її на вулиці на кілька годин в день. Можна купити готову розсаду в садовому центрі. Вибирайте міцні рослини без ознак хвороб або шкідників. Полив. Цвітна капуста любить вологу. Поливайте раз на тиждень, якщо немає дощів. Грядки висихають швидше звичайного городу, тому стежте за вологістю. Краще використовувати крапельний полив або лійку під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Мульчування. Мульча захищає від бур'янів, утримує вологу і регулює температуру ґрунту. Використовуйте солому, деревну тріску або компост. Добриво. Цвітна капуста потребує підгодівлі. Перший раз удобрюйте через 3-4 тижні після висадки, другий коли почнуть формуватися головки. Використовуйте азотні добрива, але не переборщіть, інакше рослина дасть багато листя, але не головок. Боротьба з бур'янами. У цвітної капусти неглибокі коріння, тому прополку потрібно робити акуратно. Бур'яни конкурують за воду і світло, а також залучають шкідників. Не використовуйте гербіциди, вони можуть пошкодити рослини. Спільні посадки. Поруч з цвітною капустою можна садити рослини, які відлякують шкідників або покращують ґрунт. Наприклад, цибуля відлякує комах, або збагачують ґрунт азотом. Настурції приваблюють корисних комах і прикрашають грядку. Захист від шкідників.
Цвітну капусту люблять різні шкідники. Гусениці капустяної білявки об'їдають листя. Збирайте їх вручну або накривайте рослини сіткою. Блішки залишають дірочки на листках. Використовуйте покривний матеріал або інсектициди. Капустяні мухи відкладають яйця біля коріння, а личинки пошкоджують рослини. Кращий захист – сітка. Відбілювання. Якщо вирощуєте білий сорт, прикрийте головку листям, щоб вона залишалася білою. Деякі сорти не вимагають відбілювання. Кольорові сорти, навпаки, повинні отримувати багато світла для яскравого забарвлення. Збирання врожаю. Головка повинна бути щільною і твердою. Якщо вона почала розсипатися, значить, перезріла. Зріжте її ножем, залишивши кілька листків. Зберігайте в холодильнику до тижня. Насолоджуйтесь урожаєм. Цвітну капусту можна їсти сирою, смажити, варити, запікати або навіть робити з неї рис. Головні висновки. Цвітна капуста відмінно підходить для продовження сезону врожаю. Їй потрібно багато сонця, хороший ґрунт і регулярний полив. Будьте терплячі, вона довго росте, але результат того вартий.